Робітники кладуть плитку на підлогу у тамбурі обласного філармонійного центру. Це фінальний етап реставрації, яку почали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За цей час у будівлі, зокрема, замінили вікна та двері, відреставрували фасад, облаштували внутрішній двір. У жовтні цього року перейшли до внутрішніх робіт.
Вже відремонтована зала. Зараз йде до завершення монтування <clears throat> і виготовлення сценічного сцени нашої, де буде встановлена сучасна механіка сцени, сучасне, бачите, світлове обладнання, звукове обладнання, буде встановлено мультимедійне обладнання, нова одяг сцени новий буде.
Також у залі замінять крісла, встановити нові мають на наступному тижні. Для людей з інвалідністю облаштують спеціальні місця. Вони зможуть скористатися і підйомником, якого раніше у філармонії не було.
В цьому місці буде облаштований підйомник так званий. Ну, він буде мати вигляд ліфта, ну, але конструктивно це підйомник. Якраз тут він гарно вписується, як і по зручності, так і тут просто прорізається вихід і все встановлюється. Доступ до фоє, то, в принципі, нормально, немає ніяких перешкод у нас, але піднятися людині на другий поверх було проблематично. Ну, на жаль, приходилось і вручну людей заносити.
Мають доробити і зовнішнє підсвічування та вентиляцію. Загальна вартість робіт майже тридцять два мільйони гривень. Однак, сказав Сергій Теребун, вони хочуть продовжити проєкт і отримати ще фінансування.
Поки цим проєктом не передбачено, ну, зараз ми завершимо ці роботи і будемо, так сказати, просити <laughs> адміністрацію обласну підтримати, щоб все-таки по можливості продовжити проєкт ще на рік, щоб, врешті-решт, може би, ми змогли завершити як фоє першого поверху, другого поверху фоє, плюс у нас дуже складний і великий простір є в підвальному приміщенні.
Для того, аби погода не заважала проводити концерти влітку у внутрішньому дворику, там хочуть зробити накриття. Перший концерт у філармонійному центрі планують провести двадцять п'ятого грудня, поставити рок-оперу «Ісус Христос Суперзірка» українською мовою. На це вже отримали ліцензію. Наталія Гоман, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.